Вітаю всіх! Сьогодні буде у нас печиво містер Горішкін. Я пересіяла муки трішки в мисочку. Беремо пачку маргарину такого, трішечки дали йому розтанути, в мене з морозилки, і всипаємо в нашу мисочку два стакана муки. Спочатку ми беремо два стакана, а потім ми будемо підсипати, і тоді вже я скажу під відео точно його скільки треба. Беремо пачку маргарину, отак вмочаємо в муку і тремо на терці. Ось так ми тремо, і там треба зразу його перемішувати мукою. І це все ми робимо, поки не закінчиться маргарин. Ось так ми подрібнили маргарин з мукою. Все це перемішали, і мені, я додала сюди ще один стакан муки, тому що два стакана було маловато. Тепер зараз в цю суміш додаємо пів стакана, ну так, чи трошки менше. Це в мене сухе молоко. А коли перед тим, як його сюди додати, якщо воно у вас може скучкувалося, то його треба трошечки протерти через сито. І це все перемішаємо сюди ж в муку. Потім додаємо сюди столову ложку манки. Так, столова ложка манки, столова ложка маку, дві столових ложки вівсяних хлоп'їв чи пластівців, столова ложка кунжутних сімечок, ванільний цукор, розпушувач, столову ложку трошечки неповну, трошечки сіль, трошечки, чуть-чуть. Тепер все це перемішаємо. Це в нас тут сухі такі інгредієнти. І зараз будемо збивати цукор з яйцями. Беремо два яйця, стакан цукру і столову ложку меду додаємо сюди. І все це дуже гарненько змішуємо. Для того, щоб добре воно розмішалося і цукор розтанув, то я трішки беру, ставлю на водяну баню і трішечки-трішечки, аби тільки тепленьке, щоб воно стало не таким засахареним. Так, поки там в мене нагрівається, саме головне, я подрібнила горішки, підсмажила їх на сковорідці. Зараз я, зараз я їх трішечки-трішечки отак от зроблю трошки меншими, щоб вони не були такими здоровими. Десь на половинку, десь на третю частину. І ми отаким скалочкою нашою зараз пройдемося. Ось так горішки вийшли. Так, все добре. Вже ріденьке, вже гарненьке. Це вже ми. Ой, гаряче. Зараз в цю суміш додаємо оцю суміш і все змішуємо. Тепер все це треба перемішати. Якщо у вас немає якогось інгредієнту, то ви не засмучуйтеся, можете його навіть замінити на щось інше, те, що вам більш до вподоби. Можете сюди ізюму додати, або кураги, або чорносливу. Це взагалі не має значення. Якби в мене була курага або чорнослив, я б краще додавала це. Але в мене те, що було, то я сюди додаю, тому тут вже на ваш смак. Так як у нас <clears throat> в мене молока немає, тому я не просто так сюди додала сухе молоко. Але якщо у вас його немає, то ви можете його не додавати, а потім додати пів стакана молока. Ну, так як у мене немає молока, тому я додаю просто пів стаканчика кип'ятку, але додаю так, щоб його не було забагато. Ну, але забагато не буде, я виливаю все. І зараз сюди додаю горішки, і тоді, щоб це все скріпилося, гарненько замішую.
Я висипала сюди всі горішки, ті, що ви бачили. Зараз буду руками замішувати тісто. Якщо не буде хватати муки, зараз я ставлю свою муку, вона вже просіяна, я буду додавати і замішуємо крутеньке тісто. Зараз ось таке тісто вийшло, я ще муку не додавала. Хочу вам сказати, не забудьте про те, що у нас тут є манка, вона зараз теж должна набухнути, і вона теж візьме свою таку вологу на себе. І вівсянка теж на себе повинна взяти вологу. Тому я зараз додам, ну, може, отак дві жменьки муки, трішки зараз підмішаю, аби тільки можна було формувати. Ось можна. Аби тільки можна було формувати, і щоб так не дуже липло до рук. Ось ще третю. Якщо четверта, то вже буде ще стакан. Так, добре перемішую. Зараз покажу, що ви. Підпиляємо стіл мукою, висипаємо наше тісто, формуємо такий його все в кучку і будемо його зараз ставити в холод десь на півгодинки. Наше тісто ставлю в холод на півгодинки. Дістали наше тістечко, розкатали його таким ось товстеньким шаром, товстеньким. От. Беремо нашу таку формочку, я її знайшла тільки одну, як завжди, коли треба, немає. І видавлюємо такі ось красиві такі сердечка. І працюємо далі. Противень змастила маргаринчиком і буду так класти. Ось таку красу ставимо тепер в духовочку на сто п'ятдесят градусів до запікання. Ось таке печиво у нас вийшло. Перекладаємо його. Так, друга партія печення. Що, друзі, я вам скажу? Запах такий неймовірний. Так пахне. Такий аромат чудовий. Навіть не можу передати і чим. Ну, горіхами. Більше пахне горіхами, звичайно. Тому, дивіться, треба, щоб знизу було трошечки, ну так, щоб воно, щоб не сирі вони були. Вони починають підсихати. Ті такі м'якенькі, ті, що я тільки що виложила, а ті вже підсохли. Можна кружечки такі зробити, теж піджарюєте їх, і це буде такі, це меншенькі, це більшенькі. Можна отак от зробити. Вигадуйте самі, як вам завгодно. Пробуємо печиво. Значить, я його вам розламую. Дивіться, всередині воно ось таке. Там є і мак видно, і горішок видно. Дуже смачне. Я вже його куштувала. Печіть вашим діткам. Дуже-дуже смачно. Всім дякую за увагу.